Вітаю! Нещодавно Aleo анонсували стимулюючу фазу розгортання у третій фазі тестнету три. У цьому відео я розповім про п'ять категорій і кілька прикладів додатків, які, на думку команди, варто було б побудувати на основі Aleo. Ігри. Покрокові ігри, наприклад, Морський бій. Настільні ігри, наприклад, покер. Рольові ігри, наприклад, Dark Forest. Ідентифікація та аутентифікація, децентралізовані ідентифікатори D I D та верифіковані облікові дані V C, розпізнавачі просторів імен, наприклад, E N S, K Y C A M L, децентралізовані фінанси з нульовим рівнем знань ZeFi, Dark Pools і міксери, децентралізовані біржі, наприклад, Uniswap, D Y D X, протоколи кредитування, наприклад, Aave, стейблкоїни, наприклад, U S D C, D A I, машинне навчання з нульовим розголошенням Z K M L, одно- чи багатошарові нейронні мережі, обчислювальна цілісність, виявлення аномалій шахрайства в Z K, голосування та управління, приватне голосування в ланцюжку, наприклад, M A C I, приватна інфраструктура DAO. п'ять мільйонів кредитів Aleo будуть розподілені між десятьма найкращими програмами, розміщеними в реєстрі програм Aleo.